Типу того.
96-го года рождения, слушай, как мой малый.
Ну, пожалуйста. Твой малый.
Да.
Бачиш як.
А потім вже подзвонив, вона сама позвонила, я їй вже розказав саме, де я, що, ну, на війні, по суті. Якось так.
И что мама сказала?
Плакати почала.
Да ну ты что, это вообще, конечно.
Ну, але я думаю, вона мене зрозуміла. В принципі, я вже був тут, тобто якогось такого судження чи ще чогось я не почув, просто сказала: бережи себе і все. Ну, буду молитися за тебе. І потім поїхав на ротацію додому. Було умовляння не поїхати, не поїхати, але, ну, я з нею теж посидів, поговорив, по суті, тут є люди, з якими ти багато пережив, люди, з якими ти від самого початку, як ти можеш поїхати додому і сказати: ні, хлопці, я не вернусь, самі там воюйте за землю, за мене воюйте самі.
А батя что сказал?
А батя в мене в Росії живе, окремо сім'ю має, я з ним так не дуже спілкуюся.
І що він за Росію?
Ні, ні, він навпаки, він знає, що твориться, він не совок.
А, ні. Слава Богу, так.
От, і як, я з ним, тобто, спілкуюся нормально, але рідко досить. Ну, батя все нормально зрозумів, теж бережи себе, не став.
Да, это, конечно, это такой героизм, это действительно вот эти пацаны молодые, это...
До речі, я можу сказати, що
Нет, я понимаю, конечно, ты не чувствуешь, что это что-то такое сверх, знаешь, что-то.
ну от, я от приїхав додому, я не знаю, мені там знайомі друзі кажуть, що ти там робив якісь такі вчинки, ну, зробив вчинок такий. А я щось приїхав, таке відчуття, що, ну, взагалі нічого такого не зробив. Тобто це як люди одні лікарі лікують життя, рятують життя. Вони теж, по суті, роблять героїчний вчинок, оскільки вони за таку малу зарплатню сутками реально можуть провести біля операційних столів. От, і так само і тут, тобто якось не сприймалося за якийсь героїчний вчинок. Взагалі в нашій країні багато героїв, тільки кожен герой по-своєму. І не можна казати так, що ти воював, ти герой. Навіть ті ж медики, вони герої. Без них ніяк. Що тут?
Но ты самый малый здесь, что ли?
Ну, по-моєму, так. Ну, от саме, що на цей момент.
По-моему, тоже. <laughs>
<laughs>
Ні, от саме, що на цей момент зараз, то так, я саме менший тут.
Не, ну малый, ну ты, конечно, вообще.
Ні, ну тут ще зі мною.